Це суперпитання, тому що а, в українців взагалі нема розуміння, що бувають пільги інвестора. Да, там в Україні добре, ти там турбуєшся за приватну пенсію, ти все сам по собі. В Європі, в Америці в урядів логіка така: ти турбуєшся про свою приватну пенсію, ти молодець, ми тобі допоможемо. Те, що ти відклав, ти там менше податку заплатиш. І є в більшості країн Європи той чи інший формат пільгових інвестиційних рахунків, коли ти або зовсім не платиш прибуток з приросту, або те, що ти, ти кладеш, списуєш на податки.
Угу.
І цим треба користуватись. Тобто логіка інвестора в розвинутій країні, вона відрізняється від України. Тому що в розвинутій країні перше, що ти маєш зробити, ти подивитись, чи є так звані tax advantage accounts.
Угу.
Тобто щось, що тобі дасть податкову пільгу за інвестиції. Як правило, ти такі рахунки знайдеш. І е, далі ти максимум того, що можеш спочатку вкласти, кладеш в оці tax advantage, та? Тобто в податкові, з податковими пільгами.
Угу.
Якщо в тебе є більше, чудово, тоді ти вже інвестуєш.